Дарувати дітям позитивні емоції через мистецтво. Таке завдання ставить перед собою колектив міського театру ляльок. Війна не відмінила участі криворізьких лялькарів у творчих фестивалях і конкурсах. За півроку театр не раз гідно представляв Кривий Ріг на творчих форумах. Наші митці мають кілька дипломів першого ступеня, високі оцінки журі і, звісно ж, любов своїх маленьких глядачів.
Ми брали е, у- участь у міжнародному конкурсі мистецтв «Шанс Ленд», який проводився за підтримки Міністерства культури е, і Міністерства освіти та науки. І е, отримали диплом першого ступеню. Е, Далі ми брали участь у міжнародному фестивалі «Італія-Україна» е, від Ореофест е, з виставою «Мамадай», режисер Олександр Борсук. Е, Ми теж отримали диплом е, першого ступені. У грудні е, ми брали участь у міжнародному конкурсі фестивалі мистецтв «Талановита планета двадцять двадцять два» і посіли перше місце е, з виставою е, «Місце, «Місто чарівних сподівань».
Ми всі зараз сподіваємось на найкраще, і там також іде боротьба з поганими силами, з цією Бастиндою, яка хотіла загубити все хороше, що може бути. І герої завдяки цій боротьбі стають сердечними, добрими і повертають до собі, собі свої я.